Минулої доби, 18 вересня, російські війська поновили наступальні дії у бік населеного пункту Липці, що у Харківській області. Про це повідомляє ОСУВ «Дніпро».
На південно-слобожанському напрямку ворог безуспішно атакував у Вовчанську та поновив наступальні дії у напрямку Липців.
Також на Куп'янському напрямку, як ми вже зазначили, противник не полишає спроб закріпитися в районі міста. Сили оборони стримують ворога. Нагадаю, як повідомив Генштаб у ранковому зведенні, на південно-слобожанському напрямку противник 15 разів штурмував позиції українських підрозділів поблизу населених пунктів Глибоке, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Одрадне та в напрямку Бологівки. Що відомо про Липці? Нагадаю, що село Липці розташовано в Харківській області на кордоні з Росією, стало важливим стратегічним об'єктом у ході війни Росії проти України. Протягом 22-24 років Липці неодноразово переходили з рук у руки, переживаючи періоди окупації та звільнення українськими військами. Щодо окупації та звільнення, то у вересні 22-го року Липці захопили російські війська, вивезши близько половини населення. Українські сили звільнили село в травні 23-го року, але воно було майже знищене. У 24-му році Липці знову потрапили під контроль ворога. Проте в середині жовтня Сили оборони України провели п'ятимісячну операцію зі звільнення лісового масиву поблизу села, відтіснивши противника від районів Харкова, так, околиць, та відновивши контроль над стратегічною територією. Щодо стратегічного значення, то Липці мають важливе стратегічне значення через своє розташування на висотах, що дозволяє контролювати навколишню територію. І під час наступу російських військ у травні 24-го року бригада «Хартія» зустріла ворога вже на околицях Липців і змогла відтіснити його. З того часу українські військові продовжують утримувати село та навколишні території, не дозволяючи ворогу просуватися далі. Тим часом російська пропаганда поширює фейкову інформацію, нібито загибель людей у Яровій Донецької області під час отримання пенсії сталася через дії України. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Так, підконтрольні Кремлю медіа поширили постановочне відео з жінкою, яка стверджує, що удар по селищу Ярова Донецької області нібито був провокацією Києва. За словами героїні ролика, їй нібито повідомили, що обстріл здійснили українські війська. У ЦПД звертають увагу, що на відео відсутні будь-які докази, лише емоційні твердження та посилання на чужі слова. Це типовий приклад маніпуляції російських пропагандистів.
Росія систематично використовує цивільних для створення фейкових свідчень під тиском окупаційних структур. Це стандартна тактика віддзеркалення – звинувачувати Україну у власних злочинах.
Також показово, що російські пропагандисти почали поширювати версію про провокацію лише ввечері. Тактику звинувачення України у власних воєнних злочинах росіяни використовували із самого початку війни, продовжують це робити досі. Щодо удару по Яровій, нагадаю, що 9 вересня російські війська завдали удару двома керованими авіабомбами КАБ-250 по селищу Ярова Лиманської громади. У момент атаки місцеві жителі, переважно пенсіонери, стояли в черзі біля мобільного відділення Укрпошти. Внаслідок обстрілу загинули 25 людей, ще 18 отримали поранення. Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони та дронів-перехоплювачів, адже Росія може розширити свої атаки до кінця року. Про це заявив секретар РНБО Рустем Умєров, повідомляє CNN. За словами Умєрова, після зустрічі глави Кремля російського терориста Володимира Путіна на Алясці з американським президентом Дональдом Трампом атаки на Україну посилилися. Секретар РНБО заявив, Росія поєднує атаки з використанням крилатих та балістичних ракет, дронів камікадзе. І він подякував союзникам США та ЄС за фінансування оборони України. Також Умєров нагадав, що НАТО надало новий механізм підтримки оборони через програму «Пьорл».
Нам, звісно, потрібно більше ППО, нам потрібно фінансування дронів-перехоплювачів. Росія намагається збільшити кількість атак до 1000 на день. Тому до кінця року, я думаю, вони їх розширять. І це свідчить про те, що Росія не має серйозного наміру завершити цю війну.
Щодо атак Росії на Україну після саміту на Алясці, нагадаю, незадовго після зустрічі лідерів Росії та США на Алясці, яка пройшла 15 серпня, Росія дійсно почала завдавати нищівних ударів по Україні. Наприклад, масований обстріл України та Києва 28 серпня, коли загинуло багато цивільних, в тому числі діти. Або коли Росія завдала масованого удару по Україні в ніч на 7 вересня, внаслідок чого були жертви та десятки поранених. І додам те, що саме сказав Умєров додатково. Київ і Москва поки що не ведуть переговори щодо завершення війни та припинення вогню. Втім, тривають контакти з гуманітарних питань, зокрема щодо обміну полоненими. Про це також в інтерв'ю CNN заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. На запитання, чи тривають переговори між Україною та Росією щодо завершення війни, високопосадовець уточнив, що вони стосуються лише гуманітарної частини. Зараз продовжуємо гуманітарну частину, де ми звільняємо військовополонених, зазначив Умєров. Водночас секретар РНБО нагадав, що європейські лідери разом із президентом України Володимиром Зеленським відвідали Вашингтон, де було досягнуто домовленості про проведення двосторонніх та тристоронніх зустрічей. Отже, на цьому етапі, гадаю, ми чекаємо, коли відбудуться тристоронні, двосторонні зустрічі, додав секретар РНБО.